Ні ворожим храмам. Верховна Рада прийняла закон про заборону діяльності Православної церкви Московського патріархату на території України. Набере чинності таке рішення уже через тридцять днів. Більше у матеріалі моїх колег.
Вперше про заборону церков, підпорядкованих Московському патріархату, в Україні заговорили на засіданні ер ен бе о у грудні дві тисячі двадцять другого року.
Роками Росія просувала свої наративи, свою ідеологію через Російську православну церкву. В це вкладалися дуже великі гроші. Мало того, в ряси були одягнуті вишколені професійні агенти Еф ес бе, які приїжджали, які промивали в своїй роботі мізки наших людей.
Після оголошення подібної ідеї серед депутатів сформувалася ініціативна група, яка подала законопроєкт на перше читання, а друге постійно відкладалося.
Перше читання ми пройшли. Було подано більше тисячі двохсот правок до другого читання. Ці правки вдалося пройти на комітеті. Багато правок і я подавала, і мої колеги. Це питання, знову ж таки, не рухалося, і тому наша ініціативна група вирішила блокувати трибуну вимушено і вимагати, щоб цей законопроект вносився в порядок денний, в інакшому випадку ми її не розблокуємо.
Прихильники Московського патріархату часто використовують тезу, мовляв, закон пригнічує будь-яку православну віру на території України. Нардепи вважають це маніпуляцією.
Закон регулює порядок створення або порядок припинення релігійних організацій. В тому числі саме цей закон направлений на вдосконалення і структуризацію припинення і ліквідації релігійних організацій, які працюють з державою-агресором, або якщо вони, скажімо, інтегровані в медіа, або в простір, або в релігійний простір держави-агресора.
Після прийняття законопроєкту релігійні організації, пов'язані з Росією, матимуть дев'ять місяців для того, аби розірвати подібні зв'язки і перейти до інших конфесій. У разі відмови спеціально створена комісія передаватиме справи до суду із проханням ліквідувати такі структури.
Це буде відповідна демократична судова процедура припинення відповідної релігійної організації. Відповідно, буде створена Кабінетом міністрів відповідна структура на базі Міністерства культури, яка буде оцінювати всі дотичності вказаного осередку до церкви Московського патріархату. Після того вона, якщо знайде всі такі дотичності, вона буде звертатися до суду щодо припинення ліквідації відповідного осередку відповідної релігійної організації.
Цей процес буде тривалим, припускають народні обранці.
Я особисто переконана, що попереду ще дуже багато роботи з боку Кабінету міністрів, з боку ес бе у, але саме головне з боку кожного з нас і переконати суспільство. От, наприклад, наша парафія на Довженка в Івано-Франківську через суди, через громадське обговорення зуміла перевести ще більше року тому громаду до Православної церкви України.
Всього за законопроєкт номер вісімдесят три сімдесят один про заборону діяльності релігійних організацій, керівний центр яких розташований у країні-агресорі, проголосувало двісті шістдесят дев'ять народних депутатів, двадцять дев'ять було проти, ще двадцять чотири не голосували.